Говорять, що у стародавньому Лучеську все було зовсім по-іншому, ніж зараз. Інші люди, інші школи, інші предмети. Та що там, навіть інші закони. Одне лише залишалося спільним – бажання прославитись і війти в історію славного міста Лучеська. Як війшли в історію єзуїти? Спробуємо розібратись.
Ми солдати Ісуса Христа, і ніхто не має права вказувати нам.
Тим паче вказувати нам, навчатись чи не навчатись.
І що ми маємо оволодіти риторикою, музикою і навіть акторськими здібностями.
Бути чи не бути? Ось у чому питання.
Бути!
Бути!
Ми маємо прославитись і залишити свій слід в історії.
Так, але нам потрібно потрапити на дошку найкращих студентів.
Тоді нас познайомлять з князями, а вони точно знають, як прославитись.
Але не ми одні цього бажаємо. У нас є суперники. Тут така справа, у якій ми теж один одному суперники.
Я думав, ми одна команда, а виходить, що кожен сам за себе?
Побачимо.
Усі ви добре знаєте, що наш колегіум був заснований орденом отців єзуїтів 1608 року.
Знаємо, вчителю!
І знаєте, що він був середньою, а згодом став вищою школою.
Знаємо, вчителю!
І ви вже переконалися, що він славиться блискучим викладацьким складом, величезною бібліотекою, музичною школою та театральною студією.
Бути чи не бути? Ось у чому питання.
Питання у тому, хто перший потрапить на дошку кращих студентів.
Так, чи це будуть вискочки, чи справді гідні студенти?
Гадаю, завдання, яке нам сьогодні задасть вчитель, поставить усе на свої місця.
Отже, завдання на сьогодні. Завдання, яке допоможе мені і керівництву нашого колегіуму визначити кращих із кращих.
Нарешті мій час настав. Я, тільки я, справжній солдат Ісуса Христа. Ми всі солдати Ісуса Христа.
От і перевіримо. Ви займаєтеся з риторикою, ти з музикою, а ви з акторською майстерністю. От і побачимо, хто кращий студент.
Громадяни славного міста Лучеська, подбайте, щоб ваші діти навчались у найкращому колегіумі міста.
Ви навіть не уявляєте, яке цікаве і круте життя наших студентів.
Як думаєш, ми справили у них враження?
Головне, чи справили ми враження на публіку.
Шановна публіко, ми справили у вас враження?
Я впевнений, що дякуючи моїй дивовижній грі сьогодні, все місто спатиме спокійно.
Скажи, мій друг Гораціо, як на Олімп зібратися?
Проте ти запитай у публіки цієї, чи хто пізнав тут славу?
Ну що я можу сказати з приводу невеличкого екзамену, який ви намагалися сьогодні здати? Я пишаюся вами. Не важливо, як ви впоралися, а важливо, що ви показали свою мужність гідного звання студента нашого колегіуму.
Давно це було, тому й не знаємо, наскільки детально ми вам передали події тих часів. Але легенди про єзуїтів, солдатів Ісуса Христа, до сих пір бродять у цих стінах, у стінах найкращого колегіуму славного міста Лучеська.